Доброго здоров'я, пані і панове, мене звати Микола Вересень. Я почну з домашніх справ, ну і просто тут є такі у мене роздуми. А роздуми дуже прості і складні. Знаєте, колись була такий вислів «родимые пятна капіталізму». Ну, це коли говорили про те, що є злочинність в Радянському Союзі, то в Радянському Союзі ж не може бути злочинності, правильно? Хабарництво не може бути, злочинності не може, вбивств не може бути, зґвалтувань не може бути, крадійство не може, ну не може, не може. І коли, а звідки ж вони? У нас же ж не може такого бути. Це родимые пятна капіталізму. Тепер ми поговоримо про родимые пятна соціалізму. Тобто те, що будувала радянська влада, зокрема на території України. Вчора був просто так званий брифінг, і цей так званий брифінг був присвячений вбивству Андрія Парубія у Львові. Вийшли три офіцера і нічого не сказали. І просто казали, ми це не можемо, це ми не можемо, ми це не можемо, ми це не можемо, це ми не можемо. Ми так і нічого не зрозуміли. Хто, коли, чого, як, іде слідство, не йде. Загально йде. Загально ми об'явили план якийсь там. Ми там це робимо. Що ви робите? Ніхто нічого не знає. А єдине, що вони сказали, що там якісь відео потрапили, відео, як вбивали Андрія. І ми будемо шукати, хто ці відео розповсюдив. Значить, коли у людей немає ніякої інформації, людина щось намагається з'ясувати для себе хоча б, то ми не будемо шукати, ну, може, ми будемо шукати вбивцю Андрія Парубія, але ми одночасно будемо чекати, хто ж це нам хто це громадськості розповів про те, хто вбив, як він виглядав і так далі. Дуже смішна історія. І дуже хибна, і дуже трагічна, я би сказав, бо людина загинула. Ці люди, всі офіцери, живуть за рахунок нас з вами. Ми платимо податки, ми маємо право знати, що там відбувається. Не все, не все. Але у мене є таке хобі, я дуже багато дивлюсь документарі, ну, тобто документальних фільмів, документальних сюжетів про те, як шукають, знаходять і карають злочинців в Сполучених Штатах, в Британії. Ну, в першу чергу, я дивлюсь, що там англосакси роблять. І без винятку завжди є що сказати. Окей, те, що не можна, можна не казати. Це правильно. Щоб не давати зброю в руки злочинця, який зрозуміє по словах поліціянтів, як ховатися, як там що робити, щоб мене не знайшли і так далі. Це очевидно. Але в Україні нічого геть не кажуть. Просто нічого. Ну, ми шукаємо. А що ж? А ми шукаємо. А що? А там хтось показав, так ми його розшукаємо і зараз притягнемо до відповідальності.
Ці люди працюють і отримують зарплати за рахунок наших відрахувань, за рахунок наших податків. Питання, чому в Америці можна щось розповідати, в Україні нічого не можна. І це нічого не можна розповсюджується на багато напрямків. Ну, наприклад, Гія Гонгадзе. Ми щось досі знаємо? Витоки, звідки, хто, де, як. Окей, ми знаємо вбивць, наприклад, той генерал, чи хто там він був, я не знаю. Да. Паша Шеремет. Ми щось знаємо? Ми нічого не знаємо. Когось знайшли, потім громадськість почала захищати тих, кого звинувачувала влада, ну, поліція. І якось їх відбили чи не відбили, не знаю. Чому? Тому що поліція, прокуратура має покроково пояснити, що відбувалося. Покроково. А поліція каже, ну ми знайшли, це оці. Так ніхто не повірить. А довіра – це найголовніше. І це жахлива історія взагалі. Це родимі пятна соціалізму. Коли ми вам не скажемо, за ваші гроші ми вам не скажемо. Окей, я ще раз повторю, професійні моменти треба вважати на них, зважати на них і, очевидно, якось охороняти реально те, що не можна сказати. Але не можна нічого геть сказати, просто геть нічого. Щоб знання до початку брифінгу, після початку не змінилося, кількість знань не збільшилася. А тепер про довіру. Чекайте, чому знов-таки в англосаксонському світі, та і в європейському світі, і в всіх світах, які тільки є, в якийсь момент не відразу, тому що дійсно відразу може це якось допомогти злочинцям, кажуть, ви дзвоніть нам, ви нам дзвоніть, хтось поруч був, хтось бачив, хтось був свідком свідка, хтось щось там дізнався, хтось дзвоніть. Ви колись таке чули в Україні? Ми знаємо, що десь є злочинець. І в Києві, і у Львові, і в Харкові, і в Одесі знають про там якийсь факт злочину. Ви колись чули, що в Одесі, у Львові, в Києві, в Харкові, в Дніпрі, будь-де було сказано, слухайте, от телефонна лінія, дзвоніть, будь ласка. Ха, поліція ж оце сидіти, доброзичливо відповідати, відкрити гарячу лінію на декілька ліній, перепрошую за тавтологію. І там має сидіти 10 поліціянтів, і 10 поліціянтів, да, я слухаю, і 90, 95, 99% буде абсолютно в порожнечу.
Тільки 1%, 5% максимум скажуть, о, да, оця інформація нам цікава. В Америці, в Британії це так можна. Оце така робота. Це частина роботи. Отак от сидіти, добрий день, перепрошую, які у вас інформація, де ви знаходились, що ви бачили. Величезна кількість. І тоді виникає ця довіра. Тоді суспільство довіряє поліції, поліція суспільству. Тільки на принципах абсолютної довіри можливі якісь. А зараз ми бачимо, що ви ето що-то одно, а ми ето що-то другое. Друге. Оце у нас ми поліціянти, ми вам нічого не скажемо. Ми вас не залучимо шукати злочинців. Це просто огидно, це просто жахливо, це просто ні в куди не лізе. І я бачу це, що ці офіцери радянські. Я бачу на вулицях, у нас є патрулювання, якісь хлопці, молоді дівчата, там якось інакше. Їх поміняли. А от ті, що там стоять на горі, починаючи з офіцерського складу, ми вам нічого не скажемо. Тому що ви нам заважаєте, під ногами тут крутитесь і щось хочете. Таке враження, що тільки вони хочуть знайти вбивць Андрія Парубія, а всі ми з вами абсолютно не хочемо. Ще раз повторюю, хто організував вбивство Гонгадзе, знаємо? Ні. Хто організував вбивство Паші Шеремета? Знаємо? Ні. Це ваша хороша робота? Без залучення громадськості? Молодці. Ну і друга тема дуже коротка, вона довга, але вона коротка в тому, що я кажу, да, Путін, наскільки я розумію, приїхав в Пекін. Я вже говорив, що Китай буде відзначати закінчення Другої світової війни, хоча та партія, яка при владі в Китаї, нічого спільного не мала до боротьби проти японського імперіалізму. Ну, Бог з ними. Значить, і вже є перші заяви і Сі Цзіньпіна, лідера Китаю, і Путіна, що ми разом будемо щось робити, те-те-те. От я вам хочу сказати, що все це, що відбувається в стосунках між Росією і Китаєм, це на словах. На словах. Така міцна дружба, такі обійми, такі поцілунки, таке общество взаємного восхищення. Це тільки на словах. Тому що в справах Росія бідніє, бідніє, в бюджеті нема грошей, дефіцит шалений, авуарів, тобто того, що сховано там, в схованці, там, в якійсь дальній кишені Росії немає вже оцього фонду національного там відродження, породження, уродження, не знаю. Оцього всього нема. Гроші закінчили, залишилися юані і золото. А є санкції проти золота, тому продати золото неможливо, щоб отримати якісь гроші. А юанів повно, тому взагалі невідомо, куди їх дівати.
Так от, щоб ви розуміли, Росія просить на колінах Китай, дайте бабла. Тільки не юані, дайте, у вас же там купа доларів, просто купа. У вас там купа і євро. Ні копійки. Ні жодної копійки Росія не отримала від Китаю. Тому так поверхово і трошечки допомагає, і якісь дрони допомагає робити, і там щось трошечки допомагає, але мета Китаю послаблення Росії максимальне. Тому це стратегічна мета. Тактично вони підкидають дрова з розрахунком, що Росія буде довго воювати проти України. Їм цікаво, щоб Росія довго воювала. Не тому, що вони проти України, а тому, що вони хочуть послаблення Росії. І тому стратегічно ми взагалі компаньйони з Китаєм. А тактично, безперечно, вони наші, м'яко кажучи, не друзі. Але те, що ніякої допомоги, серйозної допомоги Росія не отримає від Китаю, це очевидно. Тому зараз буде таке шоу прекрасне. Будуть всі один одному посміхатися, будуть відзначати, будуть говорити ура, ура. Подумаємо ще, як там туди приїхав і президент Азербайджану, подивимося, як вони там зустрінуться з Путіним, тому що вже навіть на українських заправних бензинових станціях азербайджанських сокар їх обстрілюють, їх там нищать і так далі, тобто воюють з Азербайджаном на українській території. Ну, Росія є Росія, тут ніхто нічого зробити не може. Ось, власне кажучи, і все. Так що, по-першому, я би подумав, яким чином реформувати поліцію українську, а для того, щоб реформувати, іншого шляху немає, як вчити, тобто знайти спеціальні вищі чи середні професійні курси, заклади і казати, от ми про це говоримо, а про це ми не говоримо. Про це ми не говоримо за всіх умов, а про це ми можемо сказати. От. А ми живемо в суспільстві, якщо ми вважаємо, що ми частина суспільства, а не окрема якась верства суспільства, то, будь ласка, якось подумайте про це суспільство, яке вас утримує. А про Китай я вже сказав і буду повторювати, тому що поки я не бачу жодних ознак того, що Китай є дійсно, реально в дружніх стосунках з Росією. Коли ми кажемо про Україну і про дружні стосунки, то ми знаємо, нам позичають гроші, нам дають зброю, нас допомагають лікувати, нам допомагають багато в чому. Відкривають двері до Європи, щоб ми могли постачати своє збіжжя там через порти Європи. Ну, нам допомагають. Яка допомога, окрім цих дронів, Від Китаю до Російської Федерації. От так, товариш Путін. От така історія. Пока, все. Я одягаю окуляри, щоб натиснути на кнопочку «Кінець».